Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 12 година 20 травня. Розберемо топ-подію тижня – телефонну розмову між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним. Вже є реакції звідусіль. Про це далі. Наперед попрошу поставити вподобайку до цього відео, підписатись та залишити коментарі. Це дійсно треба для розвитку каналу та українського політичного YouTube. Дякую. Трамп і Путін поспілкувалися. Цікаво, що російський диктатор поспішив першим прокоментувати її результати для російських так званих ЗМІ, що видає його бажання контролювати інформаційний простір. Путін зазначив, що розмова тривала понад 2 години і була змістовною, відвертою і корисною. Він подякував Трампу за підтримку, увага, відновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Путін також заявив, що Росія готова працювати з Україною над меморандумом про майбутній мирний договір, де будуть визначені принципи врегулювання, терміни можливих домовленостей і, зокрема, можливе припинення вогню після досягнення відповідних домовленостей. За його словами, Росії та Україні потрібно знайти компроміси, а позиція Москви полягає в тому, щоб усунути так звані першопричини кризи. Що ми маємо? Путін продовжує лінію Стамбул 2022 плюс територіальні реалії, затягує процес та відмовляється від безумовного припинення вогню терміном на 30 днів. Він повторює риторику, коли Росія висувала ультиматуми, такі як визнання окупованих територій чи нейтралітет України. Його заяви про компроміси та першопричини – це спроба нав'язати Україні капітуляційні умови, а не йти на реальний діалог. Відмова від безумовного припинення вогню на 30 днів лише підтверджує, що Росія не зацікавлена у швидкому мирі. Тим часом Дональд Трамп після розмови опублікував пост у мережі X, де поділився своїм баченням. Він зазначив, що розмова з Путіним тривала 2 години і пройшла дуже добре. За його словами, Росія та Україна мають негайно розпочати переговори щодо припинення вогню, а згодом війни загалом. Цікаво, а що ж тоді було в Стамбулі? Умови, за його твердженням, мають бути узгоджені між двома сторонами, оскільки вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Трамп підкреслив, що тон і дух розмови були чудовими, і він би сказав, якби це було не так. Ой, як все мило. Трамп також зазначив, що Ватикан Ми пам'ятаємо, що там інтронізовано нового папу Льва XIV, висловив зацікавленість у проведенні переговорів. Трамп, схоже, відступає від ролі активного посередника. Його заява про Ватикан як можливий майданчик для переговорів і відсутність згадки про санкції щодо Росії викликають занепокоєння. Це виглядає так, ніби він перекладає відповідальність на інших, дозволяючи Путіну вигравати час. Відмова від тиску на Російську Федерацію може призвести до посилення її наступальних дій, а не до миру. Президент України Володимир Зеленський провів брифінг, де прокоментував розмову з Трампом. Він зазначив, що мав дві розмови з американським президентом: одну до дзвінка Трампа Путіну, іншу після. Під час першої розмови Зеленський наголошував на необхідності припинення вогню та готовності Сполучених Штатів до санкцій у разі порушення Росією домовленостей. У другій розмові до діалогу приєдналися європейські лідери. Зеленський висловив ідею провести зустріч на високому рівні за участі Сполучених Штатів, України, Росії та європейських країн, запропонувавши як можливі майданчики Ватикан, Женеву, Стамбул. Щодо санкцій, то Зеленський заявив: Європа готує потужний пакет і є чіткі дати для його впровадження. Зеленський також зазначив, що Росія, ймовірно, надійшла Україні меморандум із принципами припинення вогню. Проте він чітко підкреслив, що Україна не буде виводити війська зі своєї території, адже це суперечить Конституції та обов'язку захищати суверенітет. Крім того, Україна не відмовиться від курсу до НАТО, як того вимагає Росія. Зеленський обрав підкреслено обережну риторику. М'яко вказав на червоні лінії, від яких Україна не відступиться. Також запропонував саміт усіх команд на високому рівні, який доповнює двосторонній формат. Україна не збирається лишатись один на один з агресором. Європейські лідери висловили розчарування результатами розмови Трампа і Путіна. За даними Bloomberg, ще декілька днів тому пропозиція Трампа про 30-денне припинення вогню та погрози санкціями викликали обережний оптимізм у Європі. Проте після розмови ці сподівання розвіялися. Трамп же ж заявив, що Україна і Росія мають самі вести переговори, а Сполучені Штати, можливо, не братимуть у них участі. Жодних згадок про санкції чи чіткий графік не було. Європейські посадовці, які побажали залишатися анонімними, зазначили, що Трамп, схоже, відмовляється від дипломатичних зусиль і не має наміру тиснути на Москву.
Один із них сказав, що це створює враження повернення до довгострокового сценарію, де Путін виграє час. Аналітики Bloomberg Economics наголосили, що розмова не принесла жодного прориву, а риторика Путіна про першопричини кризи свідчить про його неготовність до компромісів. Європейці справедливо стурбовані непослідовністю Трампа. Але їхня активна комунікація, і тут я це підкреслюю, ця активна комунікація з Вашингтоном залишається ключовою. Вода камінь точить. Постійний зв'язок з Білим домом не є марним. Інакше Путін переможе. Цього не можна допускати. На тлі підготовки до розмови Трампа і Путіна з'явилися новини про підтримку України. Зокрема, Австралія розпочала відправку 49 списаних танків «Абрамс», попри невдоволення деяких американських чиновників. Про це повідомило видання ABC. Президент Зеленський подякував прем'єр-міністру Австралії Ентоні Албанезе за цю допомогу. Хоча Вашингтон формально схвалив експорт, джерела зазначають, що у Сполучених Штатах були розчаровані таким рішенням. Попри інформацію журналістів, я особисто думаю, що поставка відбулася з тихої згоди Вашингтона. Так само, як і 100 ракет «Петріот», 125 ракет «Хаймарс» із Німеччини, також схвалення допомоги на 310 мільйонів доларів для навчання та обслуговування F-16, а також експорт американської зброї на суму понад 50 мільйонів доларів. Це все одна тенденція. Ці поставки свідчать, що Захід, попри дипломатичні маневри, продовжує підтримувати Україну. Трамп також висловився про позицію України. Під час заходу в Білому домі він заявив, що вважає нашу державу готовою до припинення вогню та мирних переговорів. Проте, відповідаючи на запитання, чи достатньо Київ робить для цього, він попросив 2-4 тижні, щоб зробити висновки. За його словами, Зеленський сильний хлопець, але з ним нелегко мати справу. Трамп додав, що сподівається, Україна хоче вирішити проблему. Це є однією з ймовірних пасток нового двостороннього формату в Ватикані. Україну, а не Росію, можуть звинуватити у зриві мирного процесу. Це абсурд, зважаючи на літній наступ, який росіяни не зупинили. Трамп, схоже, залишає простір для маневру, але його риторика може зіграти проти України. Якщо переговори у Ватикані чи іншому форматі, чи іншому місці зайдуть у глухий кут, Росія може спробувати перекласти провину на Київ. Це небезпечна гра, особливо з огляду на те, що Росія не демонструє жодних ознак готовності до миру. Поки Сполучені Штати вагаються, Європа діє рішуче. Сьогодні Європейський Союз ухвалить 17-й пакет санкцій проти Росії, про що повідомив міністр закордонних справ Естонії Маркус Цахкна.
Під обмеження потрапили тіньовий флот Росії і енергетичний сектор та особи, пов'язані з військово-промисловим комплексом. Цахкна наголосив, що Путін не змінив своїх цілей і продовжує атаки на Україну, відхиляючи пропозиції щодо припинення вогню. Зараз уже готується 18-й пакет санкцій. Попри те, що Путін домігся ненакладення нових санкцій з боку США, Європа буде продовжувати збільшувати економічний тиск. Санкції залишаються ключовим інструментом стримування агресора, і Європа демонструє, що готова брати на себе лідерство. Отже, що ми маємо за підсумками розмови Трампа і Путіна? Росія продовжує затягувати час, пропонуючи абстрактний меморандум і уникаючи конкретних зобов'язань. Трамп, попри гучні заяви, відступає від ролі посередника, перекладаючи відповідальність на Ватикан та європейських лідерів. Україна тримає тверду позицію, наголошуючи на своїх червоних лініях, суверенітеті та курсі на НАТО. Європа, хоч і розчарована Трампом, не зупиняється і посилює санкційний тиск. Для України важливо не опинитися в пастці двосторонніх переговорів із Росією. Пропозиція Зеленського щодо багатостороннього саміту – це правильний крок, який може забезпечити підтримку союзників. А підтримка, як бачимо з поставок тих же танків і ракет, продовжує надходити. Наостанок хочу сказати, попри всі дипломатичні ігри, Україна має залишатися сильною і єдиною. Не можна дозволити Путіну диктувати умови. Дякую за увагу, пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових відео і слава Україні!